Вітаю, друзі! 18 листопада, і Володимира Зеленського нагнули і примусили іти на нові мирні перемовини. Він завтра летить до Стамбула зустрічатись з спецпредставником по перемовинам з Росією від Дональда Трампа Віткоффом. Він заявив вже про перезавантаження відношення до мирних перемовин. Давайте подивимось і розберемось, а що ж так от Вова Зеленський захотів миру? Людина, яка розуміла війну як свій заробіток, людина, яка розуміла як війну як свій захист від переслідування і так далі, і своє перебування при владі. Перше. У нього є величезні проблеми в світі, які були створені корупційним скандалом. Багато світових політиків не хочуть зустрічатись з Зеленським, не хочуть йому протягувати руки після всіх цих міндічей гейтів. І всі розуміють, що далі буде. Далі буде оборонка, далі буде допомога міжнародна, розкрадання і так далі, і так далі. Греція, найбідніша країна Європи, побував. Франція, друг Макрон. Ну, ці два друга можуть і в засос цілуватись, і обніматись, і навіть дупи один одному вилизувати, але світ це не сприйме. Тим паче, що Макрону залишилось зовсім недовго перебувати на посаді. Третє, і, мабуть, найголовніше, в країні, в політикумі попа, повстання зелених кнопок, яке очолив Давид Арахамія. Той, хто був найближчим товаришем, найближчим соратником, той, хто приймав участь в схемах по дронах, в схемах по всьому. Але зараз він хоче дорватися до кориця. Зелена гнидка вирішила інших прибрати і добратись туди. Використовує опозицію, Порошенко, Голос, інші, все. Головна мета – уряд.
Уряд, в якому буде вплив. І вухо Зеленського. Єрмак. Єрмака прибрати, а самому стати на вухо. Ви ж пам'ятаєте, це ж та схема, яку сам Єрмак використовував, прибравши Богдана і залишив зелене вухо, в яке він може розповідати і так далі. Тому подивіться, оця вся парламентська опозиція, всі оці Порошенки, Железняки, Арахамії, ну Арахамія в тіні, а я маю на увазі тих, хто з трибуни кричать. Вони кричать: геть Єрмака, геть уряд, даєш уряд національної єдності. Але вони не кажуть, що треба прибрати царя Мідаса, Володимира Зеленського. Вони не кажуть, що на чолі злочинної організації, яка всі ці роки грабувала український народ, стоїть цар Мідас, Володимир Олександрович Зеленський, а не Єрмак, не Міндіч. Міндіч і Єрмак – це підніжжя. Підніжжя цієї піраміди, на чолі якої стоїть Володимир Зеленський. Більше того, я впевнений, зустріч з Віткоффом Зеленський буде казати: да, я готовий, я все. Віткофф привезе козирі. Козирі які? На Зеленського, на Єрмака, на всіх інших дав покази Умєров. Він вчора в Сполучених Штатах спілкувався з ФБР, він дав весь розклад, йому діватися нікуди, тому що він приймав участь в розкраданні, в тому числі і американської допомоги. Офіційно він давав покази у справі по ОПЗ, по банді Гмирина і так далі. Але неофіційно він чітко дав весь розклад по Зеленському і зеленим гнидам. Понятно, що Віткофф приїде з цими козирями, скаже: ось візьміть. І зрозуміло, що Зеленський каже: да, я згоден, да, я звільню, я Єрмака, я це. По-перше, по Єрмаку. Я впевнений, що він буде захищати Аллу Борисівну до останнього. Ну, не даремно ж вона примадонна. Він буде торгувати, скаже: нате вам уряд національної єдності, Аллу Борисівну залиште біля мене, щоб ми в бункері спали разом. По-друге, я впевнений, що він намахає з мирними перемовинами. Він скаже: я готовий, він на них піде і він кине. Я не впевнений, що на Зеленського поведеться Путін? Думаю, ні. Думаю, він скаже: слухайте, він нас кидав цей. Хоча Америка буде переконувати, що от він нас почув, ми його примусили, все. Якщо так відбудеться, то це звіздець. Чому? Тому що Зеленський кине. І миру не буде. Війна для нього – це поживне середовище. Для нього, для всіх зелених гнид це поживне середовище, вони з нього живуть. Вони, дякуючи цьому, живуть. І всі оці історії, вони не про що. Хоча, друзі, я хочу чесно сказати, вперше я відчуваю подих миру, запах миру. У нас є знову відчинене вікно до миру. Чи добрий це мир? Ні. Чи виграє в ньому Україна? Ні. Але точно ми, українці, виграємо, бо збережемо життя собі, нашим близьким, рідним і збережемо свою державність. Втратимо території? Так. Втратимо якісь позиції десь? Так. Але давайте зважувати. 20 кілометрів російські війська до Павлограда і Синельникова. Під загрозою промислові центри країни Запоріжжя і Дніпро, втративши які, ми можемо сподіватись на якусь Папуа Нову Гвінею в Європі, де сіють зерно, збирають і все. Більше того скажу, якщо ми не зупинимо війну зараз, то прийдуть морози, і російські війська почнуть наступ на Чернігівщині, замерзнуть болота. Підуть на Гадяч, щоб відрізати на Полтавщині газ. І що тоді? Мир нам потрібен сьогодні. Зеленський його не принесе. Єдиний вихід царя Мідаса в пекло, новий уряд, мир, перемовини і вибори. Іншого шляху немає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.